На стадіоні «Буковина» останні приготування до старту нового сезону 2025-2026. За короткий період тут встигли зробити чимало.
Насправді в нас було досить небагато часу через те, що на таке літнє міжсезоння дуже таке коротке. Тобто у нас фактично остання гра була, якщо не помиляюсь, 25 травня, і фактично одразу ж ми почали проводити роботи. Одразу розпочались роботи в декількох напрямках. Тобто ми, як бачите, встигли ніби закласти бруківкою нашу площу перед входом центральним, перед так званими фудкортами.
Також на стадіоні повністю оновили трибуни. Всі стільці відтепер не лише нові, а й у клубних жовто-чорних кольорах. На секторах також відремонтували сходи.
У нас частина секторів, під ними є приміщення, тобто для того, щоб не було затікань води, яке було. Тобто перед ремонтами зробилася гідроізоляція. Ще раніше ми відремонтували туалети. Зараз ведуться роботи інтенсивні в підтрибунних приміщеннях. В нас там повністю переплановані приміщення. У нас будується наново прес-центр, у нас будується медична кімната, у нас будується суддівські вже по нормативах з розділенням на жіночу, чоловічу, кімната техделегата.
Ігор Наболотний каже, оновлення, які нині проводяться, необхідні. Втім, приймати матчі прем'єр-ліги тут поки що не вдасться.
Відверто вам скажу, ще таке один з пунктів, який нам не дозволяє, це освітлення. Наразі виготовляється проєктно-кошторисна документація. Я знаю, читаю в засобах масової інформації, читаю в соцмережах, всі вболівальники переживають, питаються, на що це робиться, нам треба спочатку освітлення. Це все є в планах, просто робиться те, що наразі можна зробити. Тобто не можемо робити ми світло, бо наразі немає проєктно-кошторисної документації.
2 серпня стартують чемпіонати в першої і в другої команди. «Буковина-2» вдома прийматиме одеський «Реал-Фарму». А старша «Буковина» свій перший офіційний поєдинок у сезоні 25-26 проведе на виїзді із клубом «Інгулець». Та вже за тиждень, 9 серпня, жовто-чорні чекають своїх вболівальників на оновленому стадіоні вдома. Тут прийматимуть хмельницький агробізнес. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.